дев'яте січня, плюс вісім, а здається, ще, ще тепліше. Сонечко гріє, зовсім нема вітру, тому вирішила обрізати те, що планувалося на весну, не гаяти часу, і зробити обрізку оцієї бузини. Ріжеться вона досить легко. Ось, але все-таки це сили та час. Бачите, який я стовбур випиляла, бо він мені не дуже потрібен. Підіймається сосна, вона не так мені буде смітити та сипати. Це, як я казала, бузина Golden Tower купувалась. І, ну так вона і є, я її купувала через колективне замовлення у зарубіжному розпліднику, тому якби то я не сумніваюся у сортності, але вона в мені маше, ну, зовсім не така маленька, е, ну, така охайна, як я сподівалась. Тому доводиться, бачите, сподівання не співпали з моїми планами. І тут я її буду прибирати. Оце лісова сосна вже підсаджена. Була в мене колись у горщику. Дуже гарно зростає, буде під формовку. Ось, вона не так сипить мені на самшити. Бачите, скільки я прибирала з неї. І все одно, все одно вона дуже багато смітить. Ще тому, що вона загущується усередині. Влітку вона починає у загущеному місці, там не вистачає сонця, лист відмирає і вона сипить мені це листя відмерше навіть влітку, тому дуже виглядає неохайно. Ось я зробила цю справу зараз. Вся мокра, ну, бо спекотно, <laughs> спекотно пиляти, <laughs> насправді, але час для цього зручний. Весною, весною вивільниться час для іншого. Поки тепло, вирішуємо нагальні справи. Знаєте що, я отут в мене була м- анемона войлочна. Це рослина, можна сказати, агресор. Чому агресор? Тому що вона виходить за свої межі з віком. Це не карликова ялинка, яку ви посадили, і все, вона ось буде у вас якоюсь більш-менш такою купкою, не стріляє корінням. Це не можна вважати агресором. А ось анемону войлочну так, вона стріляє своїми корінцями, тому гарно її садити у, ну, якісь великі чи будівельні ведра чи у якийсь гарний такий обмежувач, де вона не буде вам просочуватися. Але тут в мене був звичайний, ну, такий старенький, зелененький і не дуже високий обмежувач. І він не щільно в мене примикав до шиферу, тому ось воно, бачите, це воно пролізло через оцю дірку туди, попролазила мені туди і сюди. Рослина не колекційна, але я її так полюбляю. Чому? На жодній рослині під час цвітіння я не бачила такі, такої кількості джмеликів, шмелів. І ну, я їх так полюбляю, я їх полюбляю і так от до них торкатися, вони такі волохаті, такі гарненькі і не, не кусаються. Тому я її пересадила. Там в нас була колись лохина, але посаджена чи не вдало, чи щось їй не сподобалось. Саджанець був такий хиленький, і він загинув. У цей обмежувач, його викопати з линолеуму неймовірно важко. В мене було тут декілька. Ось два залишили, неможливо викопати. Ось хай так і вже залишаються. Бо там буде і то, там і сконаю. Ось, пересадила туди, тут навесні поросль буду вирізати і видаляти, щоб її не було. Ну, тут, бачите, і плющ був у зарослях. Колись тут був підсаджений такий, спочатку в мене не було іншого, я підсадила Gold Child, який в мене був на арку. Але коли купила оцей колхідський плющ, хоча в нас, коли я купувала у нас у Дніпрі, у розплідника сказали, що він у нас не живе. Але я ризикнула багато років тому, ну багато, зараз кожен рік це багато. Тому він вже е, куплений до війни, мабуть, знов тривога, е, мабуть, вже роки точно чотири-п'ять йому, був маленьким, ледь вкоріненим живцем. Е, у, у торфі, торф весь витряхнула, дуже він погано спочатку зростав, потім ось прийнявся, все добре. І тут я вирішила його Gold Child у минулому році прибрати, тому що не, не дуже гарно буде виходити арка з двох видів плюща різного. Ну, якось воно не дуже буде виглядати як одне ціле оформлене. Вирішила прибрати, але залишились шматочки, вони приросли, то буду їх теж звідсіля обирати. І ще, що я буду, е, так ось, перстач.
Зараз.
Ну, раніше казали лапчатка на неї, кущова. Вона прокидається дуже зарано. І насправді, якщо її нарізати, бачите, виглядає так неохайно. Мамі не подобається, а маму треба слухати, то я зараз її поріжу, поки вона спить, бо коли навесні починає все прокидатися, дуже шкода її різати. Насправді. А її, щоб вона була охайною, треба формувати. А в мене не дуже. І ще буде ще для неї рік випробувань, тому що, ну, мені здається, ой, собаки сусідські, мені здається, в нашому регіоні їй е, ну, сильно спекотно, тому що вона не дуже так гарно зростає, не дуже охайно, можливо, їй спекотно. То ще раз подивлюсь на неї, гарно підживлю. У минулому році вона сюди переїхала, тому давала їй час на вкорінення та, ну, мало ли що, поки, поки вкоріниться, поки пристосується. Не звертала уваги на її неохайний підгорілий вигляд, але подивлюсь, можливо, в нашій зоні, коли дуже спекотно, їй вона себе почуває гірше. Міскантус на сонечко як виглядає. Ще волоття залишаються ось такі гарні, сяючі. Зараз виходимо і робимо, я ж кажу, сад попри все. Ну, особливо наші регіони, які постійно під обстрілом, і бомблять, і тривоги, ось виє, виє, знов ракети летять. Ну, це важко, це і коли бомблять сусідні регіони, та завжди, коли когось нашу Україну бомблять, це важко. І хоч садочок, хоч погода трошечки, ну, намагаєшся рослинами врятуватись, знаходити красу у кожному листячку. Питання по магноліям вічно-зеленим. Це сорт купувався навесні. Як я казала, я на нього довго чекала рік і довго відкладала е, грошеня, тому що вони маленькі, не продаються і вони коштовні. Це я подивилась на щеплення, це живець. Тобто вона гарно наростає. І бачите, це вже приріст. Ну, а вже вона така велика, мені не приходила. Це вже от Мій приріст. <laughs> Мій вважається, тому що він вже наріс на моїх ґрунтах. Ось це все було обрізано. Чому я обрала цей сорт? Бо магнолій вічнозелених їх дуже багато. Це сорт двадцять, двадцять чотири Below. Я підпишу, не буду перекладати, латинську назву надаю. Чому вона? Тому що по ознакам цей сорт е, цвіте впродовж всього літа, видає свої квіточки великі, і до того ж в неї морозостійкість мінус тридцять один градус. Вона тримає до мінус тридцяти одного градуса. Чому я роблю е, зауваження на морозостійкості? Так, теплі зими, ми не знаємо, з чим це пов'язано. Чи глобальне потепління, чи зараз на нас летять бомби, ракети, вижигаються міста наші, екосистема, ви ж розумієте, все це дарма не пройде. Тому клімат, я не можу сказати, в чому е, може щось змінитися, якісь зими, але в нас дуже холодні зими бувають, вдаряють мінуси гарні, о, на озері на ковзанах катаємось, і, і в нас ще пронизливі оці вітри. Степ. В нас нема Карпатських гір, в нас нема моря, як в Одесі, Миколаєві, там южніше, південніше, вибачайте за суржик. Ось, тому я підбирала собі сорт достатньо морозостійкий, тому що він коштовний і щоб мені потім він не загинув. Товку, ну, сенс брати вічно-зелену рослину, яка потім обмерзне, чи її кутати треба. Ну, вічно-зелене, його бажаніше не кутати потім агроволокном. Тому такий сорт. Є сорти, наприклад, я їх перерахую, які є. Кей Паріс. В неї трошечки менше квітки. Цей сорт більш розповсюджений і більш він такий, більш кажу, більш розповсюджений, менш коштує. В нього морозостійкість для шостої зони більш, там мінус двадцять три, мінус двадцять чотири. Тому для південних регіонів, регіонів можна і його використовувати.
Є магнолія Fairy Cream з кремовими квітками, але теж морозостійкість в неї мінус вісімнадцять. Для південних регіонів підходить, для наших, на жаль, ні. Ще магнолія з дуже привабливими квітами White Caviar. В них середка рожева, ну, з такими тичинками гарними. Але теж в неї морозостійкість мінус дев'ятнадцять. Я, мабуть, поставляю фото для того, щоб ви розуміли, який зараз вибір цих вічнозелених магнолій. Але орієнтуйтеся на свою зону. Магнолія Діаніка, вербовий лист. Дуже незвична. В неї і листя таке, як у лавровишні, невелике. І квіточка теж, теж вставлю фото, але теж морозостійкість мінус дев'ятнадцять, короткочасне до мінус там двадцяти одного, двадцяти двох. І інакше треба її вкривати. Тобто все залежить від зони і від ваших спроможностей по укриттю. Теж має значення, де ви її посадите. Якщо дуже таке вітряне місце, як в мене, це одна річ. Якщо десь під будиночком, де тепло, де не продувається вітрами, то інша річ. Рослина з віком, коли доросла, вона все ж таки морозостійкість в неї підвищується. Вона може витримувати трохи більший градус. Ну, але ризик є ризик. Тому підбираємо, коли сорти вічнозелених, ми більш за все орієнтуємось на морозостійкість. Тому що, ну, в принципі, вони без якихось особливих, ну, я би сказала, догляду і без проблем. Я не бачила, щоб їх хтось зажирав цього літа, хоча в, в нас шкідників дуже багато, вона не погоріла, вона витримала всі ці спекотні дні. Листя дуже щільне таке, дуже воно, чуєте? Чуєте цей звук? <laughs> Воно як пластикове. Ну ось, тому я кажу, я обрала. Я, в мене була можливість підсадити тільки один сорт, тому я обрала самий-самий витривалий по морозостійкості. І його чекала рік, коли я його, мені його привезуть, бо не могли завести.
І нарешті він в мене росте. Я сподіваюся, що, можливо, вже і заквітує. Ну, влітку. Він навесні майже не цвіте. Це не з весняних магнолій, а влітку буду сподіватися, що дасть велику білу квіточку. І по ґрунтам для магнолії. Ще раз я наголошую, коли пишеться, що воно полюбляє кислий ґрунт, то завжди люди розуміють, що треба, іноді невірно, що треба вигризти велику яму своєї землі і засипати туди рудого отого чистого кислого торфу, і воно буде рости. Ні, не буде. Підкислений. Завжди змішуйте свою землю з чистим тим торфом, якщо ви купуєте рудий, то змішуйте у пропорціях у вірних. Я свої магнолії саджаю з невеличким додаванням цього ґрунту. Тобто не кислий ґрунт вона полюбляє, вона полюбляє підкислений. У кислому не кожна рослина ще зростає. Навіть для лохини вона не полюбляє дуже, дуже такого закисленого, вона не буде вам давати ягоди. Ось. І що, якщо у вас є, наприклад, сосни і немає змоги поїхати там в, в ліс, і не завжди я, коли собираю цей опад у лісі, ну, я підбираю, де місця не грибні.
Увага!
Та й у нас високий рівень завжди.
Високий рівень.
Я не грибусь, щоб пошкодити там міцелій або щось, щось таке. Не обираю так ліс. І з моїх сосен насипалась оці, оця хвоя, і гілки я передробила. Я складаю все у мішки, закриваю, воно зиму стоїть, перегніває оце і додаю у посадкові лунки для рослин, які полюбляють підкислений, підкислений ґрунт. Ну, про ґрунти це довга розповідь. Ну, і вставку зроблю, тому що по питанням, як саджати, як доглядати за магноліями. Ну, ось моя вічна зелена, я е, поки що невеличкий час за нею спостерігала, але садила я її з невеличким додаванням, змішувала, ну, компосту трошки додала свого листяного перегною, і ось такої лісової, ну, хвойного опаду.
Все. І вона нормально росте. Я навіть витрусила той торф, частину, в якому вона прийшла. У дуже легкому горщику я повитрушувала трохи коріння, щоб воно адаптувало вже до моїх ґрунтів. Підійшла близько до цієї волохатості міскантусу. Ніжне таке, гарненьке. По вічно-зеленим ледь не впала. Ще зроблю другу частину. Зараз зроблю, зроблю короткий огляд оце по праці. Бачите, я вже і камінчиків піднятягала, ще треба. Буду е, довкладати по-іншому, але накопичується, щоб закрити той шифер. І сьогодні ще порізали гліцинії. Ріжемо ось так. Дуже коротко, бо рослина теж агресор. Подумайте, перш ніж саджати. Гарно, нічого не скажу. Але якщо у вас є змога різати, саджайте. Якщо не можете, краще не саджайте, щось, щось інше собі підберіть. Тому що ми порізали, вона заплелась аж туди, до освітлювального стовпа і до дротів. Це небезпечно. Я е, спостерігала за нею влітку, я бачила, що вона не долізе до осені туди, тому залишила, е, щоб обрізати, ну, на весну. Але погода гарна. Ось, бачите, і вітру майже немає. Е, є чудо-секатор оцей з акумулятором, тому частково мама порізала, встала на драбину. Частково я. Ну, ми обидві впорались з цією дубиною. Я вже буду стримувати її влітку і підрізати, вже вже не, не її не пущу тоді. Туди до стовпа наверх, бо і кришу оце зносить теж все. Так що, це ще раз кажу, про рослини дивіться, багато інформації, бо буває, що, ну, є, побачили, так, гарне, рекламують, але впораєтесь ви з цією рослиною чи ні, Треба думати, бо є агресивні. І такі, що дуже, дуже-дуже ростуть неповільно, а так, що як, як даване, як махане, потім тільки за голову хватаєшся. І бачите, я теж порізала калікант. На омолодження кущ старий, прегарно, цвіте теж, але потрібно оновлювати. І ще поприскаю, мабуть, тому що побачила е, грибкове. Зима тепла, зараз сиро, то буде час, оброблю. І, як завжди, на закінченні я бажаю всім добра, всім здоров'я, бережіть себе і квіточка. Вона хоче цвісти, бо тепло.